Сьогодні, в День добровольця, проаналізувавши історію українського народу протягом останнього століття, ми з вами чітко усвідомлюємо всю велич добровольчого руху України, всю велич добровольців, які завжди в найскрутніші часи для історії нашого українського народу ставали до оборони, ставали до оборони українського народу і били ворогів українського народу. Хто б тим ворогом не був. І ми бачимо водночас основну проблему сьогодення. Це є наші, на жаль, радянські Збройні Сили України, які побудовані по радянському шаблону, у яких є радянська оця система управління, система ота дегенеративної бездіяльності, це все у нас від Радянського Союзу. Ми маємо е- зрозуміти, що оця система, вона нищить добровольців, вона винищує добровольців, вона не дає можливість розвиватись добровольчому руху і розвиватись добровольцям, рости їм, вибудовуючи нову, досконалу систему організації українського народу до оборони. Тому, звичайно, що нам потрібно е, першочергово зробити реформу Збройних сил України. Нам потрібно, щоб наша армія була добровільною. Бо лише добровольці здатні до чину, але зовсім не здатні до чину ті, за ким на бусику ганяють, ті, хто втікає від виконання свого чоловічого обов'язку. Тож, панове українці, гуртуємося, сідаємось і перемагаємо. Пам'ятаємо ті всі добровольчі формування протягом століть і протягом тисячоліть. Пам'ятаємо, що ми також є нащадками славних козаків і давніших наших предків, і антів, і скіфів, і сарматів. Це все є наші предки. І основною чеснотою їх всіх, основною цінністю була свобода. І до оборони е, свободи українець стане завжди в будь-який час. І до оборони свободи, і до оборони скривдженого. Тож гуртуємося ми, українці, йдемо і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові і слава добровольцям!